Вітаю! Сьогодні ми розберемо одну, знаєте, просто неймовірну систему тренувань. Вона дозволяє прокачати все тіло, де б хто не був, і для цього не потрібно абсолютно ніякого обладнання. Отже, якщо хтось шукає щось просте, але водночас потужне, щось, що можна робити буквально будь-де, тоді давайте розбиратись. Вся суть цієї системи в одному єдиному, але надзвичайно дієвому принципі.
Так от, цей принцип називається спадна суперсерія. Може, звучить трохи складно, але насправді все геніально просто. І саме ця штука – ключ до максимального результату за мінімум часу. Давайте подивимось, що ж це таке.
Уявіть собі, виконується одна вправа, і замість того, щоб відпочити, одразу ж іде перехід до наступної, а потім до ще однієї. Ніяких пауз, саме в цьому і весь фокус. Це дозволяє втиснути просто величезний об'єм роботи в короткий проміжок часу. М'язи просто не встигають розслабитись. Тобто, головне тут – це інтенсивність, високий темп. Саме відсутність пауз створює такий собі корисний стрес для організму. Тіло змушене адаптуватися, ставати сильнішим, і що круто, це не лише про м'язи. Така робота просто чудово тренує серце і витривалість загалом.
Окей, з принципом наче розібралися. Тепер давайте подивимось, з яких, так би мовити, цеглинок складається вся ця конструкція. А їх всього чотири. Чотири фундаментальні рухи.
І перший рух – це, звичайно ж, присідання. Основа основ. І це, знаєте, не просто вправа, щоб ноги підкачати, ні. Це фундамент сили всього тіла. Це рух, який ми робимо щодня, самі того не помічаючи.
Але тут техніка вирішує абсолютно все. Є кілька ключових моментів. Найголовніше – спина. Вона має бути прямою, як струна. Це, по-перше, захист хребта, а по-друге, гарантія, що працюватимуть саме ноги та сідниці, а не поперек.
Так, з ногами розібралися. Тепер верхня частина тіла. Відтискання. Ну, все класика, всі знають. Груди, плечі, руки. Але як і з присіданнями, вся справа в деталях. Найголовніше уявити, що тіло – це така собі рівна дошка. Від маківки до п'ят одна пряма лінія. І цю лінію потрібно тримати протягом усього руху, особливо напруживши м'язи кору. Це і є секрет правильних і, що головне, безпечних відтискань.
А тепер дивіться, яка цікава річ. Коли звичайні відтискання стануть занадто легкими, можна почати експериментувати з положенням рук. На кулаках, наприклад, це круто зміцнює зап'ястя. Або навіть на кінчиках пальців, це вже вищий пілотаж для сили передпліч.
Добре. Відтискань зробили, руки втомилися. Що далі? А далі не відпочинок, а така собі перехідна вправа, розумний хід. Це називається активне відновлення. Ми ніби даємо одним м'язам перепочити, але тіло залишається в тонусі і готове до наступного ривка.
По суті, це як динамічна розтяжка. Прокачування тазом класно розтягує прес, м'язи стегон і, що важливо, не дає крові застоюватися. Готуємось до фінального акорду нашого комплексу.
І от ми підійшли до фіналу. Четвертий елемент, який наче клей зв'язує все докупи, це вправа на кор, наш центр сили. Скручування – це ідеальне завершення. І це не просто качання пресу. Ні. Подумайте про це так. Сильний кор – це міст. Міст, що з'єднує потужні ноги і сильний верх тіла. Без цього моста вся конструкція просто розвалиться.
Гаразд, з вправами розібрались, а тепер найцікавіше – як все це поєднати в одне тренування. Давайте подивимося на стартову програму. Для початку все дуже просто. Робимо 10 присідань, потім одразу 10 відтискань, 10 прокачувань тазом і 10 скручувань. А потім, найголовніше, без жодної секунди відпочинку повторюємо все те ж саме, але вже по 5 разів. На папері це виглядає легко, але тіло відчує це одразу ж. Але краса цієї системи не тільки в простоті, вона ще й дуже розумно побудована для прогресу, є чіткий шлях, як ставати сильнішим.
Ось подивіться на схему, все дуже логічно. Коли схема 10-5 стає легкою, ми не просто додаємо ще повторень. Ні, ми додаємо ще один підхід, наприклад, 15-10-5 і так далі. Навантаження зростає плавно, і тіло встигає адаптуватися. Це дуже безпечний підхід.
І знаєте, до чого можна дійти? До 100. 100 повторень кожної вправи за одне тренування. Це вже, скажу я вам, серйозний показник фізичної форми.
Отже, давайте швиденько підсумуємо, чому ця структура тренувань просто працює.
Підсумовуючи, це не просто якісь випадкові вправи. Це цілісна, продумана система. Вона комплексна, економить час, не потребує нічого крім власного тіла і дозволяє постійно прогресувати. Вона будує ту саму функціональну силу, яка потрібна в реальному житті. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Сила насправді починається не з великих ваг чи складних тренажерів, вона починається з першого руху. Система перед нами проста і ефективна, тож єдине питання, яке залишається – коли почати?